Друзья, для Т Ц К разработали посібник на пятьдесят страниц, как они должны вести себя с людьми. Послушайте, будет очень интересно. Это как они должны вести себя, когда они к вам подходят.
Правила поведінки для Т Ц К під час мобілізації. Розробили посібник на п'ятдесят сторінок, ключові пункти: повага до гідності, заборонено дискримінацію, приниження, переслідування. Також заборонене застосування сили, спецзасобів та зброї, законність і чіткі повноваження. Самоуправні затримання неприпустимі. Всі дії повинні бути лише в межах чинного законодавства. Протоколи взаємодії: представитися, показати посвідчення. Чітко і зрозуміло пояснити мету контакту, комунікація без тиску, уникати жаргону, слухати, не перебивати, бути обізнаним у законах, персональні дані, пояснювати, навіщо потрібні документи, як їх буде використано, поведінка у конфліктних ситуаціях, впізнавати тригери, страх, нерозуміння. Діяти спокійно, використовувати фрази підтримки, потрібно документувати всі інциденти.
Короче, это у них такой военный статут, вот типа посібник такой, по которому они должны только так делать, никак по-другому. Ну как вам? Комментируем, друзья, не стесняемся. Кто что думает по поводу этого? Также не забываем подписаться, дальше будет только интересней, только трешаковые новости. Всех обнял.